Вітаю, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Morel, серія TEMPO ULTRA MKII 602 INTEGRA. Динаміки розміром 16,5 см. Поставляються в фірмовій упаковці. Всередині знаходиться інструкція, фірмова наліпка, монтажний комплект, динаміки основні. Є також перехідники для підключення і другий динамік. Динаміки без захисних решіток. Підключення стандартне у даних динаміків, плюсова, мінусова клема. Корзина штампована зі сталі, композитний дифузор, підвіс гумовий. Потужність номінальна комплекту заявлена 110 Вт, максимальна 250 Вт. Монтажна глибина 64 мм. Опір 4 Ом у даних динаміків, чутливість 90 дБ. Додаткові характеристики і вартість комплекту даного динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.